Так Фінлей опинився у південних горах, які згодом, оселившись у Сентінелі, звик називати північними. У дитинстві він нерідко милувався ними, піднявшись на якийсь із пагорбів, що обрамляли тиху долину, і любив слухати історії про їхніх жахливих мешканців від батька, який зазвичай полював серед вершин, порослих лісом. Тепер його дитинство закінчилося, життя перетворилося на страшну казку, і Фінлеєві треба було вижити серед зловісних гір і зберегти життя своєї сестрички. Коли велетень залишився далеко-далеко позаду і Фінлей переконався, що небезпека минула, він сховався з сестрою в густих заростах гостролиста і задумався про те, як чинити далі. Спочатку він перевірив свій інвентар. Його лук дивом вцілів при товкотнечі та трясці, а стріли не випали з колчана, оскільки той був завбачливо стягнутий мотузкою. А головне, у нього був кинджал, який так йому став у пригоді, і, напевно, знадобиться й надалі. А ще мисливська торба. У ній виявилася маленька дерев'яна миска, в яку можна було набирати воду, моток мотузки, кресало, кремінь і мішечок із трутом, кілька сухарів і шматок порівняно свіжого хліба, а також шматок в'яленого м'яса. Що й казати, в їхній ситуації це було чимале багатство. Фінлей покинув укриття, набрав у річці води, а потім нагодував і напоїв сестричку. Та поводилася, наче нічого й не було, з'їла півшматка свіжого хліба, а потім витерла губи і заявила: «Фінлею, досить нам гуляти. Я втомилася і хочу додому, до мами та тата». Хлопчик зітхнув. Звісно, він і сам хотів би повернутися до тихої долини, хай їхня ферма й розорена, але шлях на північ їм закритий, оскільки там, на березі річки, був велетень. Він міг піти, а міг і причаїтися десь і напасти на беззахисних дітей. Утім, Фінлей ризикнув би повернутись, але здоровий глузд підказував хлопцеві, що околиці тихої долини теж незабаром будуть розорені, якщо ще не розорені, і вцілілі люди відступлять до моря в Салтейст. Він же гадки не мав, як звідси дістатися Салтейста, як взагалі звідси бодай кудись дістатися. «Фінлею, я хочу додому!»
Тільки тепер хлопчик усвідомив, що Джил не згадує про велетня. Здавалося, що весь кошмар, що трапився з ними, стерся з її пам'яті, як недобрий сон. Може, це й на краще. Але як їй пояснити те, в наскільки складній ситуації вони опинилися? Чи поки що не потрібно нічого пояснювати? Фінлей поцілував сестричку в лоб і промовив: «Доведеться нам ще поблукати лісом, маленька. Намагайся не шуміти, а то злі звірі прийдуть і покусають нас. А якщо втомилася, то можеш трохи поспати». На його величезне здивування Джил не стала вередувати, а притулилася до нього і міцно заснула. А Фінлей розмірковував далі. Батько навчив його орієнтуватися в сторонах світу за допомогою сонця та зірок і за масою прикмет, на кшталт довжини гілок у дерев і густоти моху на камінні, пнях та стовбурах. Завдяки цьому хлопчик ясно зрозумів, що велетень тягнув їх із півночі на південь, але як далеко він їх заніс, сказати було складно. Батько ніколи не згадував у своїх розповідях про річку серед гір, хоча, полюючи, заходив досить далеко на південь. Так що навряд чи ця річечка приведе їх додому. А крім того, хлопчик пам'ятав, що велетень не завжди просто крокував, а іноді й робив величезні стрибки. А що, коли він уміє перестрибувати гірські ущелини, які стануть нездоланною перешкодою для Фінлея та Джил? Маленький мисливець глибоко-глибоко зітхнув і став думати далі. Річка текла з півночі на південь. Відходити від річки небезпечно, адже набагато страшніше залишитися без води, ніж без їжі. Та й бити озерну й річкову дичину для Фінлея звична справа. І хоча річка може завести невідомо куди, вона може й привести до людських поселень. Отже, вони поки що підуть на південь, не відходячи далеко від річки, а там буде видно. Фінлей міг би навести ще масу виправданих і невиправданих аргументів щодо того, чому їм треба рухатися у південний бік. Але головним залишався той факт, що на півночі був велетень. Фінлею того ранку страшно було навіть побачити його ще раз, не те що знову опинитися у величезному мішку. Але після довгих і виснажливих блукань південними горами цей страх переплавився на холодну ненависть, яка все подальше життя штовхала мисливця на відважні вчинки, що часом межували з цілковитою нерозсудливістю. Не минуло й півроку, коли він зробив перший із них.